Усім привіт! З вами пан Трейд і сьогоднішня наша тема – технічний аналіз, базові поняття. Розпочнемо ми з того, що поговоримо, які основні типи аналізу існує. Отже, їх є два. Це перший фундаментальний аналіз, базується на аналізі та оцінці факторів економічного характеру. Зокрема, вивчаються такі макроекономічні показники, як, наприклад, ВВП, рівень безробіття, рівень інфляції, облікова ставка, вона ж ставка рефінансування і так далі. Технічний аналіз базується на основі вивчення графіку ціни відповідного торгового інструменту. Технічний аналіз є самодостатнім методом аналізу, однак може ефективно поєднуватись разом із фундаментальним. Технічний аналіз ґрунтується на трьох аксіомах. Перша. Тренд твій друг. Тобто не можна працювати проти вже сформованих настроїв ринку. Мається на увазі недопустимість покупок при низхідному тренді або продаж при висхідному. Історія повторюється. Ціна має власну поведінку, яку з часом почали вивчати та систематизувати. Власне кажучи, так і з'явилася наука технічний аналіз. Ціна враховує все. Ціна є об'єктивним відображенням впливу на відповідний торговий інструмент низки факторів, таких як зовнішніх, так і внутрішніх. Розрізняють наступні типи ринку. Висхідний тренд – це два і більше послідовно зростаючих мінімумів, відображає зростання ціни. Низхідний тренд відображає падіння ціни і є двома або більше послідовно спадаючих максимумів. Це основна характеристика. Бічний рух – флет. Стан ринку, який перебуває у стані консолідації. Конкретний напрямок відсутній. У даному випадку максимуми і мінімуми знаходяться переважно приблизно на одному рівні. Перед початком роботи важливо визначити стан ринку, тобто домінуючий тренд. Отже, перший термін – висхідний тренд. Висхідний тренд – це сукупність послідовно зростаючих мінімумів. При висхідному тренді пріоритетними є покупки, які ще називаються довгими позиціями. Отже, це у нас є відображення висхідного тренду. Згідно із терміном, основним критерієм висхідного тренду, окрім зростання, звичайно, це є сукупність послідовно зростаючих мінімумів. Це формалізація даного терміну – сукупність послідовно зростаючих мінімумів. Зараз ми бачимо приклад висхідного тренду. Якщо говорити про низхідний тренд, це буде сукупність послідовно спадаючих максимумів. Пріоритетними є продажі, які ще називаються короткими позиціями. До речі, чому довгі і чому короткі позиції?
Як правило, ціні потрібно значно більше часу для того, щоб розвивати висхідний тренд. Тобто на зростання ціна витрачає більше часу. Тобто зростання відбувається в часі довше, а продажі вони, як правило, відбуваються значно швидше. Є навіть правило в інвестуванні, в фінансах, у трейдингу, яке звучить приблизно так. Купляйте по чутках, продавайте по фактах. Тому учасники ринку, як правило, вони накопичують торгову позицію, тобто поступово скуповують певними частинами той чи інший товар. Однак, коли з'являється вже факт, вони виходять з ринку і вони роблять це без усіляких сумнівів, тому що це продавай по фактах, є таке правило з вище згаданої приказки, чи як це назвати, чи просто закону. Тому на продажі витрачається значно менше час, тобто вони в часі, в періоді вони значно менше займають. Тому і так їх назвали: довгі позиції, короткі позиції, покупки і продажі. Повертаємось далі до низхідного тренду. Отже, це схема низхідного тренду, якому властиві послідовно спадаючі максимум. Ось так вона виглядає. Бічний рух. Бічний рух ще називають флетом. Це тренд, як такий, відсутній. Рекомендовано залишатися поза ринком в більшості випадків. Однак також є можливість роботи у торговому коридорі, або просто у коридорі, як його називають. Розглянемо приклад. Схема. Так виглядає бічний рух, флет. Трендова лінія. Це лінія, проведена по мінімумах або максимумах. Вона відображає напрямок руху ціни або його зміну. Розглянемо схему. Нехай вона виглядає ось так, тобто є у нас зростання ціни. Отже, це вже можна говорити про висхідний тренд, про висхідний рух. І ми з вами маємо лінію, трендову лінію, яка проведена мінімум через дві точки. В даному випадку через мінімальні точки. Позначаємо дані точки, ось у нас є тих дві точки, які знадобилися для того, щоб провести дану лінію. Дуже легко запам'ятати це правило, тому що в геометрії також потрібно дві точки, щоб провести пряму лінію, не менше. І наступні точки також позначимо. Висхідний тренд, ознака висхідного тренду. Ознакою продовження висхідного тренду є оновлення максимумів. Позначимо їх на схемі. Ось у нас один максимум вище, ніж був попередній максимум. Наступний максимум вище, ніж був попередній. Тобто кожен наступний максимум є вищим, ніж був попередній максимум. Це ознака продовження висхідного тренду. Ознака існування, ознака факту – це послідовно зростаючі мінімуми Ознака продовження – це оновлення максимумів. Як тільки ми бачимо, що максимум наступний не оновлює максимум попередній, тобто не долає його, ми отримуємо натяк про можливу зміну тренду, тобто із висхідного на низхідний. У окремих випадках графік ціни може переходити у коридор, тобто у бічний рух. Однак, тим не менше, ми, отримуючи цю ознаку, ці натяки, вже готуємося говорити і готуємося розглядати сценарій зміни тренду на протилежний і готуємося до можливих продаж. Фактом, торговим сигналом для продаж вже ймовірно стане саме пробій, в даному випадку пробій лінії підтримки, тому що ми говоримо про висхідний рух. Це дуже важливий момент. Пам'ятаємо про правила роботи і про оці важливі ознаки. Трендова лінія – це лінія, проведена по мінімумах або максимумах. Відображає напрямок руху ціни або його зміну. Розглянемо з вами приклад. Це буде валютна пара євро-долар, 4-годинний графік. Бачимо висхідний рух, відповідно ми вже можемо провести лінію підтримки. Недаремно я ще раз зачитав правило, тобто це робиться мінімум по двох точках, в даному випадку по двох мінімальних точках. Позначаємо першу, позначаємо другу, наступні вже йдуть як по факту відбої від лінії підтримки. Висхідний тренд. Ознакою продовження висхідного тренду є пробої, є оновлення максимумів. Бачимо першу таку ознаку, наступний максимум вище, ніж був попередній. Ще одна така ознака, тобто висхідний тренд, він достатньо сильний і, ймовірно, буде продовжуватись у наступному. Так читаються дані правила, дані сигнали, які демонструє нам ціна, графік ціни. Наступний момент, коли ми спостерігаємо, що оновлення наступним максимумом попереднього максимуму не відбувається. Це натяк ринку про те, що, ймовірно, графік ціни буде змінювати напрям свого руху. В даному випадку із висхідного на низхідний. Сигналом, уже фактом того, що це відбувається, у нас буде пробій лінії підтримки. Пам'ятаємо про ознаку ослаблення існуючого тренду. Це важливий момент, це нездатність графіку ціни оновити свій попередній максимум. Трендова лінія. І продовжуємо розглядати даний термін, але уже у контексті низхідного руху. Тобто в даному випадку ми будемо працювати із лінією опору, і лінія опору при низхідному русі, при низхідному тренді буде проводитися по максимальних точках. Мінімум дві максимальні точки потрібно для того, щоб побудувати лінію опору.
Вона відображатиме низхідний тренд та також використовуватиметься як основний інструмент для відкриття торгових позицій, як на відбій від лінії опору, тобто мова йтиме про збереження низхідного тренду і продажі, так і про пробій лінії опору, тобто зміну із низхідного на висхідний тренд. Пам'ятаємо про ознаки продовження низхідного тренду, це оновлення мінімумів, позначимо їх на схемі, тобто кожен наступний мінімум долає, оновлює попередній мінімум до певного часу. Ось цей час, ось цей момент. Наступний мінімум не зміг подолати попереднього. Не завжди така ознака виконується на реальних графіках, але у багатьох випадках саме так вона і виглядає. Коли ми отримуємо цей сигнал, ми розуміємо, що це певний натяк ціни на те, що вона вже не може продовжувати зниження і з'являється висока ймовірність зміни тренду на протилежний, тобто на висхідний. Фактом того, що це відбувається, вже буде пробій лінії опору. Це і буде торговим сигналом для відкриття торгової позиції на купівлю. Продовжуємо. Розглянемо з вами приклад. Це буде євро-долар, 4-годинний графік, низхідний тренд. Будуємо лінію опору, пам'ятаємо про необхідність двох точок, щоб це зробити. Позначаємо також третю точку, це була реакція на вже існуючу лінію опору. Низхідний тренд вона відзначає, відображає. Ознакою продовження низхідного тренду є оновлення мінімумів. Пам'ятаємо про це, це важливий нюанс. Отже, попередній мінімум долається наступним. Те ж саме спостерігається тут. Однак зараз ми спостерігаємо те, що наступний мінімум уже не може подолати попереднього. Таким чином, це натяк графіку ціни на те, що ймовірно буде відбуватися зміна тренду. Фактом уже стає пробій лінії опору. Бачимо, що цей пробій виявився істинним і графік ціни впевнено продовжив своє зростання. Тобто, якщо б ми купили зараз при пробої даної лінії опору, результат мав би, насправді, ми б мали хороший результат. Продовжуємо. Рівень. Новий термін. Рівень – це горизонтальна лінія, проведена по максимумах або мінімумах. Рівень повинен проходити мінімум через дві точки. Розглядаємо це схематично. Ми отримуємо рівень тоді, коли графік ціни відчуває якусь перепону, якусь перешкоду на своєму висхідному русі. Тобто, коли він, попросту кажучи, не може рости далі. Це називається рівень опору, потрібно мінімум дві точки. Важливо сказати про те, що ці дві точки не можуть і це практично неможливо, щоб вони знаходилися на одній ціні. Тим більше, що ціна зараз дуже часто вона відображається через 5 знаків після коми. Ви побачите на прикладі, це має бути приблизно однакові дві ціни, через них ми проводимо рівень. Це рівень опору, якщо ціна знаходиться під ним, якщо він не пускає ціну вгору. Це називається рівнем опору. Яка може бути подальша поведінка графіку ціни, якщо він наближається до рівня опору? Звичайно, він може подолати даний рівень. Таким чином ми розуміємо, що ймовірно тоді зростання продовжиться. Доки? Ну, до наступного рівня, звичайно. Якщо ж графік ціни не зможе подолати даний рівень, звичайно, відбудеться зниження. Це два найбільш ймовірних сценарії поведінки ціни по відношенню до рівня. Отже, розглянемо їх. Нагадаю, при другому сценарії, при відбої від рівня опору, ми будемо розглядати, звичайно ж, продаж. Графік ціни наближається до рівня опору, відбій і очікуємо подальше зниження графіку ціни. Рівень. Пам'ятаємо визначення терміну рівень і розглянемо приклад. Ось приклад, це валютна пара євро-долар, робота із рівнем, з рівнем опору. Пам'ятаємо про те, що вже говорили, потрібно мінімум дві точки, щоб побудувати рівень, чи рівень опору, чи рівень підтримки. І коли ціна доходить до даного рівня і не може його подолати, ми отримуємо відбій від рівня опору. Як конкретно, які конкретно існують правила, щоб визначити відбій, більш детально торгові сигнали вже будуть розглянуті в наступних темах. Зараз ми розглядаємо технічний аналіз і саме базові поняття. Отже, при відбої від рівня опору очікується подальше зниження ціни і, відповідно, будуть актуальні продажі, що і відображено на даному графіку. Тут також можна розгледіти, до речі, дуже красиву лінію підтримки, пробій якої відбувся. Це було два торгових сигнали в різний час. Пробій відбувся трішки пізніше, які дозволяли відкрити торгову позицію на продаж і на цьому заробити, звісно. Це ми говорили про відбій від рівня опору. Торговий коридор. Це ціна, обмежена двома рівнями. Кожен із рівнів повинен проходити мінімум через дві точки. Правило зберігається, правило двох точок. Розглянемо приклад торгового коридору. Тут насправді нічого складного немає, тобто є у нас два рівні. Рівень підтримки, рівень опору. Кожен проходить через дві точки. Тобто маємо з вами дві точки вгорі, отже може бути сформований рівень опору. І маємо дві точки внизу. Також може бути сформований рівень підтримки.
У торговому коридорі виділяють також середню лінію, про яку ми будемо говорити. Це також важливий елемент. Загалом торговий коридор відображає флет, відображає бічний рух ціни. Торговий коридор можна знайти як на маленьких таймфреймах, так і на великих часових інтервалах. По суті, все, що стосується тих елементів, про які ми вже говорили, ще будемо говорити. Торгові коридори, які підходять для роботи, в яких можна торгувати всередині, тобто на відбій від лінії, перепрошую, рівня опору або рівня підтримки, вони повинні бути досить великими, досить значними, щоб у них можна було всередині працювати на відбій, щоб це не був просто маленький флет. Ось зараз ми з вами розглянули якраз можливість відбою від рівня опору, так і від рівня підтримки. Середня лінія, про яку ми говорили, ось вона. Наступним сигналом, тому що ціна не може завжди бути в межах торгового коридору, вона не може вічно йти просто в бік. Звичайно, це пробій рівня, в даному випадку пробій рівня опору. Насправді, що пробій рівня опору, що пробій рівня підтримки, вони є рівнозначними. Немає чогось кращого або якогось гіршого сигналу за інший. Знову ж таки, якщо не мислити у контексті тренду, домінуючого тренду, домінуючої тенденції. Наприклад, якщо ми розглянемо з вами вищий часовий інтервал, нехай у нас даний торговий коридор є на годинному графіку, а ми подивимося, скажімо, проаналізуємо денний графік або тижневий. І там побачимо чіткий явний висхідний тренд. Зрозуміло, що на меншому часовому інтервалі нам потрібно працювати у напрямку цього тренду, тобто розглядати і приймати купівлю як пріоритетну свою поведінку, як пріоритетні торгові сигнали. Таким чином, в такому випадку, звичайно, пробій рівня опору буде кращим, ніж пробій рівня підтримки, тому що пробій рівня підтримки, пробій останнього – це торговий сигнал проти тренду. Тому що, наприклад, на тижневому графіку тренд іде чітко вгору. Це вже нюанси аналізу, які ми будемо розглядати і які, звичайно, не можна випускати з уваги. Наступне. Торговий коридор. Розглянемо приклад. Ну ось у нас є торговий коридор, можемо позначити сміливо рівень підтримки. Те ж саме зробити з рівнем опору. Кожен із рівнів проходить мінімум через дві точки, про що ми говорили. Отже, рівень підтримки. До речі, третя точка вже буде відбоєм, тому що рівень підтримки формується після другої, і третя точка це могла бути відкрита торгова позиція на купівлю при відбої від рівня підтримки. Це торговий сигнал. Якщо говорити про рівень опору, у нас також він будується мінімум через дві точки, бачимо їх. І відбій від рівня опору, це третя точка. І даний відбій також міг бути використаний для того, щоб відкрити торгову позицію на продаж. Також бачимо з вами пробій рівня опору, який відбувся в майбутньому. Також хороший торговий сигнал, про який ми нещодавно говорили, тобто в торговому коридорі можна працювати як на відбій, так і на пробій. Відбувся пробій рівня опору, що було торговим сигналом для відкриття торгової позиції на купівлю. Також позначимо середню лінію, середня лінія торгового коридору. Її властиво наступний момент. Графік ціни інколи може зупинятися біля середньої лінії при відбою від рівня і змінювати напрям свого руху на протилежний. Тому якщо ми, наприклад, відкривали торгову позицію на купівлю при відбої від третьої точки, коли говорити про рівень підтримки, ми собі розглядали як основну ціль досягнення знову-таки рівня опору. Однак варто мати на увазі те, що ціна може, є така ймовірність, вона зберігається, вона може змінити напрям свого руху при досягненні середньої лінії. Також інколи можна працювати на відбій від середньої лінії. Знову ж таки, існують різні моменти, це залежно від тих обставин, в яких ми працюємо, від того, на якому таймфреймі є даний торговий коридор, наскільки він великий, які правила торгівлі ми використовуємо, тобто які торгові сигнали ми беремо, на якому таймфреймі ми працюємо. Тому що торговий коридор може бути на великому таймфреймі, а ми можемо шукати торгові позиції, торгові сигнали для відкриття торгової позиції на значно меншому таймфреймі. Наприклад, на великому таймфреймі, на тижневому, графік ціни знаходиться біля рівня опору, а ми на маленькому знаходимо можливість для відкриття торгової позиції на продаж, тобто при відбої від рівня опору і так далі, тому подібне. Звичайно, враховуючи основний тренд, домінуючий тренд з вищого таймфрейму, тобто із ще вищого. Все потрібно аналізувати комплексно, потрібна загальна картина. Канал. Ще один не менш важливий елемент. Канал, згідно з визначенням, це ціна, обмежена двома лініями – лінією підтримки та лінією опору. У висхідному каналі основною є лінія підтримки, у низхідному – лінія опору. Розглянемо схему. У висхідному каналі, чи якщо ми будемо говорити про низхідний канал, на відміну від торгового коридору немає моменту, немає правила, коли ми можемо здійснювати, відкривати торгову позицію як на продаж, так і на купівлю не розглядаючи яку-небудь із них як пріоритетну. Тобто в торговому коридорі, по суті, пріоритет відсутній, тобто можна як продавати від рівня опору, так і купляти від рівня підтримки. Якщо ми говоримо про канал, і якщо це канал, то, як правило, він висхідний або низхідний, якщо він вбік, то це називається торговий коридор, то у каналі є пріоритет. Якщо це висхідний канал, звичайно, він відображає рух ціни вгору і пріоритетні покупки. У каналі бажано уникати продаж. Чому? Тому що це буде проти тренду. Отже, у каналі основна є лінія підтримки, для цього нам потрібно мінімум дві точки. Лінія опору дуже часто буває паралельною до лінії підтримки і проводиться, звісно, також через дві точки. І з цього моменту ми можемо говорити про те, що висхідний канал існує. Зараз ми з вами бачимо третю точку, це відбій від лінії опору висхідного каналу. У даній схемі ціна пішла донизу. Але пам'ятаємо, канал висхідний, пріоритет покупка. А зараз, якщо ми будемо продавати при відбої від лінії опору, ми йдемо проти правил, проти тренду. Це порушення однієї з основних аксіом технічного аналізу. Вона говорить: тренд твій друг. Чому ж ми тоді продаємо, якщо канал висхідний і відображається зростання ціни? Тобто в висхідному каналі можна працювати на відбій, але лише на відбій від лінії підтримки. Чому? Тому що у висхідному каналі основною є лінія підтримки. Продаж можливий, але лише при пробої лінії підтримки. Це буде говорити про високу ймовірність руйнування висхідного каналу і як наслідок зміни тренду із висхідного на низхідний. Ось тут бачимо можливість, до речі, для купівлі при відбої від лінії підтримки. Середня лінія, вона також дуже часто існує у висхідному чи низхідному каналі, і правила зберігаються ті самі, що у торговому коридорі. Тобто графік ціни може змінювати напрям свого руху біля середньої лінії і розвертатися, відповідно, в іншу сторону через це. Зараз ми з вами бачимо, що завдяки середній лінії графік ціни не зміг оновити попередній максимум і дійти до лінії опору висхідного каналу. Позначимо середню лінію і пам'ятаємо про її існування, коли ми аналізуємо приклади і реальні графіки, не просто схему. Хоча схема, як бачимо, дуже інформативна і допомагає зрозуміти суть того чи іншого терміну, того чи іншого елементу технічного аналізу. Приклад. І на прикладі ми з вами позначимо висхідний канал, чітка зрозуміла лінія підтримки, мінімум через дві точки вона проводиться. Також лінія опору, середня лінія, це все у нас знаходить своє відображення на даному прикладі. Тут бачимо з вами як відбої, так і пробій. Зверніть увагу на пробій лінії підтримки, після чого ціна повертається назад до лінії підтримки, яку вона пробила, і далі продовжує рухатись у напрямку пробою. Це також торговий сигнал на продаж. Зверніть увагу також на середню лінію. Перед тим, як ціна опустилася в кінці вже перед пробоєм до лінії підтримки, вона просто трималася над середньою лінією. Це говорить про те, що ціна відчувала середню лінію, тому вона відчуває її і реагує на неї. Наступне, що ми розглянемо, це буде приклад низхідного каналу. Отже, лінія опору, лінія підтримки і середня лінія. Насправді не складно шукати канали чи торгові коридори, лінію підтримки чи лінію опору, все, що ми сьогодні розглянули. Основне зараз відкрити графіки і намагатися знаходити всі ці елементи і позначати точки, позначати торгові сигнали, які б дозволяли відкрити торгову позицію у тому чи іншому напрямку, по тій чи іншій передумові, підставі. Ну, наприклад, бачимо з вами пробій лінії опору низхідного каналу. В даному випадку ціна пішла вгору після корекції до лінії опору, і цей торговий сигнал, звичайно, дозволив би заробити певну кількість пунктів. Тобто основне завдання для вас зараз – це практика. Практика, практика і ще раз практика. На цьому наша тема завершується. Нагадаю, це був технічний аналіз, базові поняття. З вами був пан Трейд. Усього найкращого, до нових зустрічей!